Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас в країну чистоти і гігієни. Якось на вулиці зустрілися дві подружки – Ульянка і Катруся. Ой, Катрусю, чому ти така брудна? Я зовсім не брудна. Я трішки погралась з малятами у дворі. У мене таке враження, що ти не хочеш за собою слідкувати. Чого це я не хочу? Вода якась холодна, а мило кусюче. Необхідно піти до Мойдодира, і він допоможе тобі виправити цю ситуацію. Зовсім я не хочу до Мойдодира. Але якщо ти просиш, то я піду і привітаюся з ним. Вітаю тебе, дядьку Мойдодире. Ой, Катрусю, ти знов брудна. Хіба можна виглядати так дівчаткам? Зовсім я не брудна. Це мій новий стиль такий. Час покликати моїх помічників, адже на тебе напали мікроби, а це небезпечно. Нічого не небезпечно. Просто я погралася з друзями. А хто ж ваші помічники? А ось послухай і здогадайся сама. Весело гуляла по спинці, поки вона гуляла, спинка чистою стала. Ой, не люблю я мочалку, вона кусюча. Поки Катруся сперечалася з Мойдодиром, мочалка й мило зробили свою справу, а потім Катруся подружилася з іншими предметами гігієни. Послухайте, з якими. Не хижак, а зуби має, не гризе і не кусає, а розчеше коси, ну, звичайно, гребінець. Хто завжди правду каже, який є, таким покаже, і без сліз про все розкаже. Дзеркало витирають залюбки ноги, руки, малюки. Рушник. Гадаємо, Катруся й надалі буде дружити з рушником, розчіскою, дзеркалом. Завжди була чистенькою дівчинкою. Ой, Катрусю, невже ти чистенька стала? Яка ж ти гарненька? Вибач мене, Ульянко, я більше не буду ходити брудною. Я подарую тобі хустинку, ось таку.
Дякую тобі, Ульянко, адже мої рушнички й хустинки такі брудні. Ми з дітками тобі допоможемо, намалюємо яскраві хустинки та рушнички. Давайте прикрасимо для Катрусі хустинки та рушнички. Прикрасимо за власним бажанням. Будемо використовувати прямі і хвилясті лінії, а також і мазочки різних кольорів, які вам подобаються. Ось так я прикрасила рушнички та хустинку. Сподіваюсь, вони сподобаються нашій Катрусі. А ми будемо чекати на ваші хустинки та рушнички. Гадаю, діти, ви зрозуміли, що потрібно дружити з предметами гігієни і виглядати завжди охайними. А я говорю всім до нових зустрічей. До побачення!